Вітаю! В цьому відео поговоримо про особливості взаємодії концентрованої сульфатної кислоти з металами. Концентрована сульфатна кислота реагує майже з усіма металами, крім золота і платини. Якщо ви пригадаєте, розведена сульфатна кислота реагує лише з металами, що стоять в ряду активності до водню, і в результаті таких реакцій утворюється сіль і виділяється водень. Концентрована сульфатна кислота реагує з металами іншим чином. Сульфатна кислота має формулу H два S O чотири. Ступені окиснення елементів відповідно плюс один у гідрогена, плюс шість у сульфура і мінус два у оксигена. Зверніть увагу, що сульфур виявляє в цій сполуці свій найвищий ступінь окиснення плюс шість. В окисно-відновних реакціях ступінь окиснення сульфура може лише зменшуватися, тобто сульфур буде приймати електрони, виявляючи при цьому властивості окисника, виступаючи окисником, і сульфатна кислота буде окисником. В залежності від активності металу в концентрованій сульфатній кислоті сульфур може відновлюватись до ступенів окиснення плюс чотири, нуль або мінус два. Це відбувається за рахунок таких процесів. Атом сульфура може приймати два електрона, перетворюючись на сульфур зі ступенем окиснення плюс чотири. Або сульфур, знову ж таки, з ступенем окиснення плюс шість, прийматиме шість електронів і перетворюється на сірку, просту речовину, де ступінь окиснення буде дорівнювати нулю. І третя можливість – це прийняти вісім електронів, здобувши таким чином ступінь окиснення мінус два. Які ж сполуки при цьому будуть утворюватися? Якщо ступінь окиснення сульфура плюс чотири, це сірчистий газ, формула якого ес о два. Нульовий ступінь окиснення буде в молекулах сірки і мінус два в молекулах сірководню H два S. Розглянемо схему взаємодії концентрованої сульфатної кислоти з металами.
В реакцію вступає метал і сульфатна кислота. Обов'язково зазначаємо, що це концентрована кислота. Обов'язково в таких реакціях буде утворюватися сульфат металічного елемента, тобто сіль. Переважно метали, з якими ми працюємо в шкільному курсі, мають валентність два, тому умовно запишемо склад солі метал ес о чотири. Формула другого, другий продукт зазначимо Х. Склад цього продукту – це може бути сірчистий газ, це може бути сірка або сірководень. Склад цього продукту залежить від активності металу. І третім продуктом обов'язковим є вода аш два о. Х – це продукт відновлення кислоти, формула якого може бути ес о два або С або аш два ес. Розглянемо взаємодію концентрованої сульфатної кислоти з міддю. Запишемо відповідну реакцію, схему реакції. Мідь плюс аш два ес о чотири. Зазначаємо, що мова йде про концентровану кислоту. В реакції утворюються купрум-сульфат, купрум два сульфат, купрум ес о чотири, сірчистий газ, оскільки мідь малоактивний метал, тому е, утворюється, знижується ступінь окиснення сульфура е, лише до плюс чотирьох, і третій продукт реакції – це вода. Визначимо ступінь окиснення всіх елементів в даній реакції і з'ясуємо, атоми яких елементів змінюють свій ступінь окиснення. Зверніть увагу, що ступінь окиснення змінюється у купрума від нуля до плюс двох, ступінь окиснення змінює сульфур від плюс шести до плюс чотирьох, але обов'язково звертаємо увагу на те, що частково сульфур із ступенем окиснення плюс шість зберігається в продуктах реакції. Тому атоми сульфуру змінюють свій ступень окиснення частково. Складемо електронний баланс. Атоми купруму, втрачаючи два електрона з нульовим ступенем окиснення, перетворюються на купрум із ступенем окиснення плюс два. В цьому процесі мідь буде відновником, а от сам процес втрати електрона або віддавання електрона є електронів є процесом окиснення.
Сульфур приймає ступенем окиснення плюс шість, приймає два електрона, перетворюється на сульфур із ступенем окиснення плюс чотири. Сульфур із ступенем окиснення плюс шість є окисником, і окисником буде вважатися вся сульфатна кислота в цій реакції. Процес приймання електронів є процесом відновлення. Визначаємо коефіцієнти в даній реакції. Знаходимо найменше спільне кратне між кількістю відданих і прийнятих електронів. Найменшим спільним кратним буде два. Ділимо найменше спільне кратне на кількості цих електронів, відповідно два розділити на два, будуть одинички. Коефіцієнт один біля купрума. І, відповідно, оскільки купрум повністю змінює свій ступінь окиснення, то і до міді, і до купрум два сульфата поставимо цю одиничку для того, щоб розуміти, що ні на який інший коефіцієнт тут уже змінити його ми не можемо. Сульфур змінився, коефіцієнт один показує, що один атом сульфура змінився, і відповідно ставимо коефіцієнт один перед молекулою сірчистого газу. За рахунок електронного балансу всі коефіцієнти ми поставили. Тепер урівнюємо, добираємо коефіцієнти далі. Знаходимо кількість атомів сульфуру після реакції. Якщо ви уважно подивитесь, то сульфуру після реакції два атоми. В купрум два сульфаті один атом сульфура і в молекулі сірчистого газу одна молекула, теж один атом сульфура, тому всього їх два. А відповідно маємо двійку поставити перед молекулою сульфатної кислоти. Далі ми маємо урівняти атоми гідрогену. Ставимо перед молекулою води коефіцієнт два і перевіряємо реакцію за кількістю атомів оксигену. Уважно порахуємо, скільки оксигену до і після реакції. чотири помножити на два – вісім атомів оксигену до реакції. Після реакції чотири атоми, плюс одна молекула сірчистого газу ще два атоми оксигену і плюс дві молекули води, відповідно, в кожній по одному атому, всього тут два атоми оксигену. Рахуємо чотири, чотири плюс два і плюс два буде вісім атомів. Відповідно, ми урівняли дану реакцію. Ось так все дуже просто. Бажаю вам успіхів у вивченні хімії.